T-72M1. Він же Т-72А, тільки із радянської гілки, а М1 – це у нас із німецької гілки. 72 на БРі 9.3, і щоб бути до кінця чесним, я вам зразу скажу, що трошечки не до кінця докачана. Немає поповнення екіпажу, ТДА і арти. Ну, пристрілка гармати то таке. На цих БРах, на ломах це вже практично ні на що не впливає. Ну а арта, я думаю, зараз один бій докачається, та й в цілому, я думаю, зараз ми по ходу цього відоса якраз це все і доб'ємо. Але головне, що є подвижність, головне, що є топовий лом, лазерний дальномір, класичні димові гранати, ну і так далі. Тому я думаю, недостача оцих недокачаних модулів це не дуже критично і не завадить нам адекватно оцінити цю машину. Ну і відразу скажу вам, що мені 72-ка не подобається. Заднього ходу немає, кутів немає, наведення по горизонталі суперповільне, по вертикалі я взагалі мовчу, там вертикальні приводи заварили сваркою, і щоб підняти чи опустити гармату, таке ніби гноміки вибігають із танка, піддомкрачують ззаду чи спереду, в залежності від того, куди треба нахилити чи підняти гармату. Ну і таким чином, відповідно, відбувається вертикальне наведення, тупо домкратом. Але при цьому машина іноді навіть підтанковує, іноді її не пробивають. Гарний кулемет, який дозволяє всяку легку техніку в борт попробивати. Ну і лом у нас теж непоганий, 420 мм пробиття, 3БМ22. Як для 9.3 це чудовий лом. Ну а як ця 72-ка грається, погнали, подивимось. Починаємо з американської пустелі, дупа списку. Я не став саджати сюди експертів, того що вони нам тут дуже на щось не повпливають, так як у нас автомат заряджання на 7,1 секунди, здається, так, 7,1. Задній хід у нас 4 км на годину, та й, як бачите, вперед ми також не дуже, щоб супер якось динамічно їдемо. Максималка вперед у нас там, звісно, нормальна, там щось близько 60, здається. Так, 60 рівно кілометрів на годину, але при цьому динаміка, ну от я вже їду, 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 Бог знає скільки їду, а ще тільки 46 кілометрів на годину. Ну, коротше, ви розумієте, я обісрався трохи з пострілом. А, ну а мене вже Руйкат чекає на прострілі, да. Все, 72-ка нікуди не встигла, того що повільний шматок гімна. Я не встиг проїхати ось сюди до точки. На всіх інших танках завжди встигаю. Ну а на 72-ці не встиг. Ну от і все, що вам треба знати про швидкість 72-ки. Ви ніколи нікуди не встигнете, і вас на прострілі будуть чекати куди більш швидкі машини.
Погнали далі. Переправа через Рейн, знову дупа списку, 100 ОВ. Ну, я думаю, по моєму уже заранше негативному настрої ви зрозуміли, що я думаю про 72-ки, як я до них відношуся. Абсолютно унилий танк, який не їде, який не наводиться. Ну і в топі списку ми граємо також не дуже то й часто. В основному все, що я бачив, це дупа списку. І це ж іще машина уже й не стокова. А ви уявляєте, як вона для мене відчувалася, коли вона була стокова? Я неймовірно страждав, виводячи машину із стоку. Це було дуже боляче. І як назло, голди зараз немає в мене для того, щоб швидше качнути якісь модулі. Але я думаю, які б сьогодні б не були бої, навіть якщо вони будуть вдалі, то я свою думку про 72-ку не зміню. Це суперкал, на якому грати я б ніколи не радив, але, звісно, зараз знайдуться захисники оцього радянського гімна, які будуть мені розказувати, що техніка імба. Добиваємо страйкера. О! Це що мені? Хто мені впаяв? Лава де? Це він мені кумулятивною ракетою своєю впаяв, гідрою? Чи як їх там? Ну ось він, задній хід 4 км на годину, який ніколи не дозволить вам відступити, який не пробачить вам помилку ніколи в житті. Ще й погодка така, дуже темно, нічого не видно толком. Я навіть не знаю, чи хочу я їхати далі. На цій машині тупо не можна їхати вперед, того що якщо, не дай Бог, ти заїдеш глибше, ніж треба, то все, назад ти не відступиш і тебе з'їдять. Так, десь у мене попереду я чую ворога, десь він тут проїжджа. Ага, ось він, ось він, ось він. Сюди виїжджатиме, да? Да. Напевно, єдине, до чого в мене немає претензій у цього танку, це його лом. Лом дійсно гарний, дамаг є, пробиття є, всього вистачає. Лом хороший, а от все інше... де. Дуже таке собі. Так, чую, ось тут ще танк їде. Ага, і його прибили. Звісно, гарна новина, що прибили, але погано, що не я. Краще б він на мене виїхав. Ага, ось тут зліва чую. Hello. От він і виїхав. Коротше, я думаю, ви вже зрозуміли, да, що танк такий дуже позиційний. Якщо ви пристроїлись на якусь одну позицію вдалу, адекватну, все, їхати з неї не бажано, краще стійте собі на місці і не мучайте собі сраку.
Почув. Опа, а наведення то нема, давай. Десь по звуку ніби іще хтось є, саме не союзник, а ворог, але не розумію. Занадто багато звуків навкруги. І гелікоптер літає, і союзники гудять. Нічого не розумію. Ще й темно, нічого не видно. З такою погодкою. Але, в принципі, вже 4 фраги, 1 асіст, ну, типу, норм. По мені арту накинули. О, бачите, я танконув. Пощастило. Іноді воно все-таки танкує, але у борт навіть СТРФ 9040 мене спокійно пробиває з автогармати своєї. І, як бачите, відповісти я не зміг. Ну, 5 фрагів, 1 асіст. Нормально, в цілому норм. І дивіться, я трохи проїхав уперед, від'їхав з вигідної позиції, де я стояв у закриту і просто чекав свої фраги. Як тільки я поїхав уперед, я зразу ж помер. Того, що не можна на цьому танку їхати кудись глибоко. Наведення немає, поки ти наведешся на противника, який зненацька з'явився у тебе в борту, все, тобі кінець, забудь, ти не наведешся ніколи в житті. Ладно, погнали далі. Покинуте місто, знову 100 ОВ дупа списку. І щастить же мені сьогодні на мої самі неулюблені міські карти. Ех, ні одної нормальної поки не випало, ну, <laughs> нормальної, для мене, із тих, що мені подобається. Проїхав оце третю частину карти і тільки-тільки до 60 розігнався. Яка ж 72-ка все-таки не динамічна, на жаль. Звісно, 80-ки там уже да, там уже вони трохи краще їздять. Трохи в цьому плані все у них зручніше. Але 72-ки, да, дуже специфічні машини. Так, ну що, зустріну я когось тут, проїжджаючого чи ні? А сюди, я бачу, ніхто не став проїжджати, або проїхали ще до того, як я під'їхав, цілком можливо, якісь колісні танки. Блін, на 72-ці воювати у міських умовах ще більш неприємно, того що, знову ж таки, на тебе можуть у будь-яку секунду з будь-якого флангу виїхати там із-за кута будинку чи ще щось, а наведення в тебе немає. Відповідно, треба швидко реагувати, швидко наводитися, а нема можливості такої. І викручуйся, блін, як хочеш. Щось я не розумію, а що, наші всі позносили ворогів у пух і прах, і мені нікого не лишиться, чи що? Опа. А заднього ходу немає, поки я там виїду, поки я побачу зараз собі ту ціль. О, а просто всліпу дав. До речі, теж 72-ка, ашна, така сама, як і наша, тільки радянська. Ну і, відповідно, у маску гармати, як ви бачили, просто ваншот. Так, там теж добили.
БМПху. Я, напевно, змістився б по флангу ось сюди нижче. О, на нафіг. Ну, ви його бачили? Я побачив постріл, звідки спалах був, але, ну, мені там танк зовсім не видно було. Ну, як я ось отут повинен був побачити танк? Ось отут, як він там за деревами, ну, йому то мене видно, бо він під дерево дивиться зблизька, да? А мені ж його, ну, зовсім не видно було. Ну і ладно, типова катка на міській гімнокарті. Погнали далі. А от, до речі, і арта викачалась. Давайте тепер поповнення екіпажу. 38 паралель, звісно ж, дупа списку 100 ОВ. Сьогодні жодної катки навіть у середині списку, всі в жопі. Ніфіга собі тут кладовище, наших то вже всіх і поперевбивали. О, а я навестись не можу, все. А я навестись не можу. Ну, це така сама була 72-ка. Я його побачив, почув, як тільки він почав виїжджати, і за весь цей час, що він виїжджав на мене, я не встиг навестись. Ну, блін, я не знаю, ну 72-ка це просто такий шматок гімна, який, ну я не знаю, ну його треба переплавити і зробити з нього мусорні баки, мусорні контейнери, розставити там по містам. Він на щось більше, ну просто не годиться. Як можна з такими приводами грати, я не уявляю собі, це неймовірне гімно. І хто б мені там що в коментах не розказував, хто б там не виступав захисниками цього гімна, та похеру мені, це гімно, це просто гімно, шматок гімна, кал. Фух, в мене згоріла жопа з цієї ситуації, вибачте, погнали далі. Але ви знаєте, дійсно, напевно, ні в кого не вдасться переконати мене, що це не гімно і що це гарний танк. В ньому немає нічого гарного. Зовсім. Щоб мені ніхто не розказував, а я залишусь тут при своєму точно. Ну і знову карта міського типу, але 110 ОВ. Це ми на 10-0. Господи боже. Да, гра сьогодні балує, жодної нормальної адекватної карти, жодного разу топ списку не випав, постійно в жопі, постійно на міському лайні, наведення нема, швидкості нема, блін, перезарядка теж. Ну, 7,1 секунда, звісно, не те, щоб погано, але у нас є противники, які перезаряджаються набагато швидше. Подивіться на оці вертикальні приводи, подивіться. Подивіться, як воно наводиться. Це просто жах. А, тут, ну да, я забуваю постійно, в нас же швидкості немає. Я забуваю, що в нас нема швидкості. Я сюди виїхав, а вже, блін, а вже чекають, стоять. Все, вже тебе очікують.
Я постійно про це забуваю, що ми нікуди не встигаємо. І вилітаю отак на тіпів, які вже стоять, з хлібом сіллю тебе зустрічають. Господи, яке лайно. На, йопта. Ну хоча б дамагу лома є, хоч щось, і на тому дякую, блін. Ні, якщо ви любитель грати, стоячи десь плюс-мінус там у себе на респі, да, і нікуди не їхати ніколи в житті, то, ну, напевно, вам підійде. Я не бачу нічого, можна мені щось бачити? Дерево це впаде коли-небудь, ні? Просто жопа, а? А, так мені гармату виламали. Чудово. Я нічогісінько не бачу, бо в мене купа всяких ефектів диму, пердіжа в обличчя і так далі, плюс дерево впало, нічого не видно. Ну, а по мені наярюють. Фу, я не знаю, в мене просто горить срака, вибачте, від цієї машини. А от і дамаг сказав, не буде мене сьогодні. Блін, добили його. Давай їхати кудись помирати, я не знаю, все, я не можу на цьому грати, мене бісить. Опа. Ну, навіть вбив. Господи, навіть три фрага і асіст. Це щось із чимось, це ще що таке? А. Ясно, мені гармату виламали. А пофігу, стоїм, ремонтуємось. Да, ви знаєте, давненько в мене на відосі прямо так не горіло. Я навіть здивований сам від себе, що мене так сильно поплющило. Зазвичай, ну ладно, я там на стрімі можу підбомбити, навіть поматюкатися, да? Але, ну, на відосах я зазвичай намагаюся бути спокійним, тримати себе в руках, але, блін, граючи на 72-ці, в мене це не виходить. Вона неймовірно мене дратує. О, на нафіг. Ну я 40 секунд стояв, я ще 40 секунд постою, все нормально. Все добре, димів тільки немає вже. І кулемет у мене не працює зараз. Пощастило, що... Ага, пощастило. Ну, я всього-навсього більше хвилини стояв, ремонтувався для того, щоб здохнути від авіації. У нас мільйон зеніток стоїть на респавні, ні одна в нього не стріляє. Фух, да, оце жопа біль. Ну, я бачу, гра хоче, щоб я сьогодні прям кайфував. Знову карта, яка там на 70% міського типу, да, і дупа списку. Окей, окей. Жодної нормальної карти за весь час запису. Ну і так, я розумію, що в мене не експерти, але подивіться, на асах 20 секунд, 20 градусів в секунду наведення.
Без експертів навіть 17. Ну, тобто, якщо я посажу експертів, ну буде хай там 18,5 чи скільки там. Ну ви ж розумієте, що різниця буде мізерна. І експерти тут ніякої погоди не зроблять. Ну, ще дурачок, який постійно стрілятиме в тебе з кулемета. Тут від вікна неможливо вести вогонь, бо танк дуже низький. Да. І оце як мені пристроїться, я не знаю. Десь кудись глибоко заїжджати мені зовсім не хочеться, якщо чесно. Ні, все, це тільт, фрустрація, біль. Просто неймовірно. Тут на точці А уже ціла купа противників, а я жодного з них поки й не побачив навіть. Може, сюди якось виїжджатимуть, да. Дочекався свою жертву таки. Ну, коротше, танк супер крисиний, супер позиційний, якщо ти десь заїхав не так, як треба, то тобі кінець. Треба ідеально знати карти, ідеально знати простріли, нички і тому подібне, тому що іначе будеш страждати. Бам, встиг. Таки встиг впаяти. Ось іще один. Він проскочив, але... О, прикол. А, там танк проскочив, але мені його видно було тільки від третьої особи. Може, він сюди проїде, чи що? У мене ззаді вже ворог. Ну, це все, це кінцева, я думаю. Зараз усе закінчиться для мене. О, беха. Критичні ушкодження. Серйозно? На. Доїдаємо це. 64-ка тут каталася. Що в нас тут? Знову хтось виїхав. Хелкет. Що Хелкет забув на цьому бері? Так, це у нас об'єкт 140, чи що це таке взагалі? Там іще беха. І зенітка. Та йди ти в сраку, а? Ой, блін, в колізію влучив, ладно, все треба заникатися. Заднього ходу нема, це мені ще пощастило, щоб тур не залетів. Це мені дуже пощастило. 7 фрагів. 7 фрагів, бо просто вдала була позиція. От і все. Так, наші точку перехоплюють. Ну що, давайте заїдемо глибше. Може, все-таки здохну та підемо підводити підсумки. Чесно, ще один бій на цьому грати в мене немає зовсім ніякого бажання. Ох ти. А, так це не труп був, а мені здалося, що це труп. Ага, і його прибили. Т-25 цього.
Оу. Та йо-майо, ну тільки я помітив цю зенітку, це якраз та зенітка, в яку я тоді не влучив, і знову цей фраг від мене вислизнув. Побачив, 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 тільки. Ага, ось він. Може, він сюди виїде? Ні, БМПху прибили. Не буде мені жертви. О, там ще хтось, виявляється, є. Ага, ось воно, ось воно, ось воно. Блін. А, так це його гармата була, виявляється. На. Восьмий. Ну, не дивлячись на 8 фрагів, все одно мене ця машина дратує. Якщо чесно, я давно не грав на такому калі. T-72 це просто жах, а не техніка. Задоволення грати на цьому приблизно нульове. Ну, їх практично не лишилося, то напевно фрагів уже більше і не буде. Все, його прибили, бій закінчено, найкращий загін, 8 фрагів. Так то непогано, звісно, але це 8 фрагів тільки за рахунок більш-менш вдалої позиції. Ну і поповнення екіпажу. Викачалось, але <laughs> поповнення екіпажу нам тут і не треба. Нас якщо пробивають, то це все, це ваншот. Ну, тобто наша броня або спрацьовує і нам ніяких ушкоджень не наносять, або якщо нас все-таки пробили, то це, як правило, да, це в ангар. Що можна сказати в якості висновку? Неймовірно жахлива техніка, чесно, от нікуди не їде, ні вперед, ні назад, не наводиться, експертів сюди саджати немає ніякого сенсу, того що автомат заряджання, ну хіба що заради ремонту, от щоб ремонт був швидший, окей, може, заради цього експерти знадобилися б. Не більше цього, але техніка така, на якій би я грати на постійній основі точно не став би, це чисто проходняк, а на якому б трохи пограти, зрозуміти, що це повне гімно, і забути рази назавжди. Ви, звісно, можете писати в коментах все, що завгодно, доказувати мені, що ця техніка не лайно. Ні, ні, вам не вдасться. Я залишусь при своєму, це просто суперкал. Це треба переплавити на мусорні контейнери і пустити у масове виробництво, хоч якась була б користь. Про вертикальне наведення то я взагалі мовчу, воно, считай, відсутнє повністю. Єдине, що, да, непоганий лом з непоганим дамагом, але на 9-3 тільки непоганий лом мати — це замало. Звісно, я не виключаю, що є любителі такого геймплею, типу просто десь недалечко від респи стати на позицію і стояти весь бій, але, вибачте, не для мене. На цьому у мене все. Вибачайте, що так сильно горіло у мене, але, ну, яка техніка, такий і настрій. Тому ще раз прошу вибачення. Почуємось у наступних відео.